Росія продовжує бити балістичними ракетами по мирним людям. Був вчора удар по Костянтинівці, де загинули 16 людей. Сьогодні удар по Запоріжжю. На вашу думку, чому ООН та інші організації ніяким чином не реагують на ці випадки і не хочуть бачити цей тероризм?
Ну, напевно, ми вкотре і вкотре бачимо з одного боку, що Російська Федерація продовжує не просто вбивати цивільне населення, а вчиняє воєнний злочин, який повинен бути визнаний як геноцид української нації. Саме геноцид. На жаль, Організація Об'єднаних Націй, яка фактично і відповідає не тільки за збір доказів, а за юридичне визнання, за політичні заяви, за якісь конкретні дії по відношенню до країни, яка вчиняє подібні злочини, до Російської Федерації, на жаль, не робить нічого. Останній такий кричущий факт, коли керівник незалежної місії Організації Об'єднаних Націй з фіксування воєнних злочинів заявив, що вони не бачать ознак скоєння геноциду в діях Російської Федерації на території України. Знаєте, для мене це стало вкотре і вкотре аргументом того, щоб ми піднімали питання щодо не просто реформування Організації Об'єднаних Націй, а можливо навіть створення нових організацій, які повинні або прийти на заміну ООН, або стати поряд з ними і все ж таки виконувати свою місію, місію справедливості, місію фіксування злочинів, місію обмеження країни-агресора від всього, від чого її можна тільки обмежити, це і ринки збиту, це і політичний вплив, це і санкційна політика, реальна санкційна політика, не на словах, а на ділі. Організація Об'єднаних Націй продовжує показувати приклади імпотентності, і це наші реалії, в яких ми живемо в сучасному світі з 2014 року, коли на території нашої держави Російська Федерація розпочала бойові дії і окупувала частину нашої території.
І ще таке уточнення, як ви фіксуєте подібні от випадки, як удар по Костянтинівці напередодні або удар по Запоріжжю зараз, щоб міжнародні організації, зокрема ООН, почули це, побачили?
У нас кожний випадок не тільки настільки жахливий, для нас кожен випадок – це жахливий. Навіть просто приліт там дронів на територію України, якщо навіть немає жертв, але є пошкодження, закінчується тим, що ми фіксуємо цей факт. Ми видаємо щомісячні бріфи по поточній ситуації з правами людини в Україні, і ми інформуємо весь світ по подібним звірствам, просто по подібним злочинам Російської Федерації.
Дякую вам.